Вода Селець Станишівської громади. Каже, що через постійні скиди у річку Тетерів водойма забруднена, риби у ній майже немає.
І очисні всі зброси з всього Житомира, вважайте, зброси, це нижні от, Смолянки. Купатися вже давно ніхто не купається. Риби нема вже, в принципі, там вже вона вже видихла.
Місцевий житель Владислав розповів, що скиди та бруд створюють неприємний запах, тому, каже хлопець, купатися небезпечно.
Не сильно, але буває скидують. І за того ми і не ходимо купатися. Там більш місце для рибалки, там вода грязна, це мул незвично. Купатися всі ходять на кар'єр там далі.
Роман Ілик, директор Житомирводоканалу, розповів, що скиди у річку Тетерів здійснюють з очисних споруд підприємства. Вода у річці зеленого кольору з неприємним запахом, за його словами, через цвітіння водоростей у спеку, а не через технологічні порушення з боку водоканалу.
Жара була аномальна, водорослі ростуть, цвітуть, відповідно, виникає характерний запах. Не було там ніякого зливу бруду, це скид з очисних споруд, які очищають стічні води міста Житомир. Там постійно проходить скид, і 10-11 числа там був нормальний скид стічних вод. Єдине, що він був не зелений, такий, як річка, і виглядало, що він якби коричневий. А насправді там текла чиста вода.
11 серпня працівники екоінспекції виїхали на місце скиду і відібрали проби води на дослідження, каже Сергій Малярчук, заступник начальника Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Було відібрано проби води, проби стічної води, які зараз направлені на дослідження нашої лабораторії. Про результати аналізу будемо знати тільки через 5 днів.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.